Сьогодні ми зануримося у світ захоплень популярного українського актора театра та кіно Андрія Ісаєнка. Ти готовий?
Трошки.
<laughs> Клас, це пазли!
Так, ти можеш здатися, що знаєш, якийсь там, може, не дуже далека людина, що пазли складає, таке захоплення прям, але мені це дійсно подобається робити, і мені подобається це робити з дитиною. Взагалі мені подобається щось збирати.
У вас це типу як проведення часу батька і донечки.
Ну, це один із варіантів, так, коли ми можемо там. Взагалі, я радий, що у нас багато яких ми граємо там в шашки або шахи, я намагався навчити.
Серйозно?
У дитинстві Андрій захоплювався різними видами спорту, зокрема вільною боротьбою, баскетболом і волейболом. Після закінчення Запорізького національного університету Андрій Ісаєнко став актором Київського академічного театру драми і комедії. Андрій одружений з режисеркою Олесею Моргунець Ісаєнко. У подружжя є дочка Марія.
Ну, може, треба все ж таки, да?
Давай починати збирати. Було таке, що ти от сам собі захотів придбати пазл?
Сам собі ні. Це як така частина, можна сказати, хобі.
Знову не попала.
З'явилось воно десь у мене вже з народженням дитини.
Ні, я ніколи це не зберу, дивись. Просто... А, ні, я попала.
О, ти вже попала, бачиш?
Ха-ха-ха. Бачу тільки око. А, око нижче.
Око за о. Ну.
Ми з старшим сином збираємо лего. Нещодавно я впіймала себе на думці, що я хочу сісти і позбирати лего. Тому що мене це заспокоює. Ти коли бачиш розібране все, і от ти зібрав, і ти такий, я молодець.
А, хочеш зібрати. І бачиш, вже майже значок зібрали з голови.
Клас. Вже є.
Я теж себе, до речі, теж нещодавно про це подумав, що я хочу велике доросле лего. От я десь ми знімалися в якомусь домі, я бачив отакий от авіаносець.
Клас.
Це ж круто.
Це ж круто, так.
Сісти, ну скільки ти його місяць десь будеш збирати? Це прям ух.
Є якісь хобі, типу, поганяти на велосипеді, коли тепло?
Ну от на велосипедах у мене з'явився велосипед 2 роки тому. Якраз просто син Анатолія Миколайовича Матяшка продавав велосипед, а він високий. І велосипед я знав, що у нього дуже гарний.
А, ж складно підібрати?
Да, і він високий, і ми з ним одного зросту, і він під себе дуже довго його збирав.
Так, так.
А їздив він на ньому, ну, може, рік.
Так, мало. Угу.
І вони продавали, я сказав, давайте я куплю. І в мене є велосипед скластися.
Мені. <laughs> Може, в тебе є мрія про якесь хобі? Поїхати на рибалку?
Спочатку повномасштабного я жодного разу не був на рибалці. Але там з Мішею Досенко їздили часто, це наш актор із театру, він Наразі воїн Національної гвардії України. Пам'ятаю, це була дуже цікава рибалка, прям цікавенна рибалка, тому що він заснув.
З ночівлею?
З ночівлею, так. Він заснув, а він поставив в машині.
Де заснув?
Ми приїхали на машину, стали там Київ, не Київ, типу, там таке місце з пірса.
А, фух, я думала за кермом.
І там перше я закидую, мене снасті обриваються, вилітають. А він закидує другий, о, щось є! І висовує мої снасті з такою ширини Дніпра. Це одне. А потім по черзі я трошки подрімав, міняємось, а він закинув на сома. Добре, закинув, ти закинув. І тут він заснув і починають колокольчики на сомових удочках. Я до того, я мужикам стоять, що робить? Та почекай, поки він тільки поки грається, там, типу, сильно не дергайся. І я тільки до цього, а у мене подлящики дві штуки одразу починають. Я подлящик, а ти починаю піднімати, поки того піднімаю, я бачу, одного підняв, і там удочка вже нирнула.
Так.
Ну і у такого сома я дістав. Я вже з цією удочкою під дверима своїй машини. Міша, вставай, я не знаю, що мені далі з цим робити. Ми потім в театрі на закритті сезону зварили з нього уху.
Театр для тебе як другий дім, так?
Так. Ну,
Які вистави ти радиш нам всім подивитися?
багато гарних вистав, чесно вам скажу.
Топ-3, які от ти хочеш порадити, і я піду.
Давай посміятися одразу. Це з цією виставою щось не так.
Так.
Дуже душевна, класна вистава, моновистава Олесі Жураківської «Усі найкращі речі». Це 100%. Ну і, а вже ж я маю себе порадити, але ще є вистава «Погані дороги».
За яку ти отримав, і ви командою отримали Шевченківську премію.
Так, отримали Шевченківську премію, так.
І це huge, як то кажуть. Це дуже круто.
<laughs> Ну, можливо, так. Ну, це, да, це було дуже приємно.
Що ти відчував, коли вам розказали, що ви отримали?
Було 9 березня 2022 року, тому особливих відчуттів у мене ніяких не було.
Зрозуміло.
Ти не радів там ні цієї штуки особливо, ні там грошові якісь винагороди. Ти бачиш, що грошова винагорода майже вся пішла на допомогу, на підтримку, на всі такі.
Що тебе тримає в такий момент, в важкі часи, які ми всі зараз переживаємо?
Мабуть, робота і родина. В одному місці ти відпочиваєш, в іншому місці ти відволікаєшся. Я намагаюся відновлюватись в цих місцях, на роботі, вдома, тому що в театрі ти дійсно, це дійсно реабілітація, це дійсно якась терапія особисто для мене.
Угу.
Ти переживаєш якісь емоції, тебе щось турбує постійно, але ти можеш це все пережити банально завдяки виходу на сцену.
Це тебе збирає, підбадьорює, ти відчуваєш себе потрібним, тому що в залі люди чекають.
Збирає докупи, так. Ну, потрібним, і ти позбавляєшся від тих емоцій, які можуть в тобі триматися, щоб, наприклад, у нас є та вистава «Погані дороги», дуже-дуже про війну.
Я тебе чудово розумію. Так.
Дуже про Донбас, вона дуже-дуже важка, а у мене там ще роль сепара, у мене там є слова.
Важка. Угу.
А я сейчас такой представил, захожу во двор ко всем укропам, которых я завалил, я говорю такой родителям, я вашего сына убил, и что я вам должен?
Ну, це такий текст є. Ну, це дуже важко.
Це дуже важко. Да, це важкі слова, але все одно ти там відновлюєшся. Все одно, навіть коли граєш такі важкі ролі.
Ну, в цій виставі. Так. В цій виставі мені було дуже важко знову в неї вийти після початку повномасштабного вторгнення. Все ж таки вона була створена під час тієї війни, яку багато людей не називали війною.
Так.
Типу, якась там. Ну, для мене це завжди була війна.
Тільки на Сході. Угу.
Да. Але мені було більше з ним легше працювати, коли це було локально. Коли це була історія саме про те місце.
Так, так. Зараз важко.
А коли потім після мені було дуже важко це зіграти навіть там в Європі. Це перша вистава ми зіграли в Європі.
Ви їздили з благодійними концертами, так?
І ну, ми їздили так з благодійними виставами, ми грали вистави, збирали гроші і все ж таки пояснювали Європі про війну, яка насправді не тільки почалась.
Вистави. Що це все реальність.
Вона вже давним-давно йде, і як вона трансформує взагалі людину.
Так.
Бо вистава там більше про трансформацію особистості.
І націю.
І, ну, там, ну, а через людину, в принципі, нації.
В принципі.
І про те, що там телевізор і пропаганда, що роблять з людьми, і як їм потім з цим всім.
Це дуже важливо.
Так, і там я, наприклад, на репетиції я не міг сказати слово. Я почав репетирувати і дійшов до цієї фрази, що я тобі тільки що сказав. Я просто не міг, я пішов там в куток забився і просто стояв. Підійшла моя партнерка, мене заспокоїла трошки, ми трошки видихнули. Взагалі пройшлись отак от якось по тексту, просто згадали навіть сцену на цей. І перша вистава була така важка, так.
Важка, емоційна.
Але в другій виставі вже все-таки ми навчилися з цим працювати, тому що ми розуміли, все ж таки нам треба це робити.
Так.
Підзібрались в кучу, і друга вистава була прям...
Коротше, збирати пазли.
Так. Збирати пазли, відволікатись якось. О, ну нарешті, хоч щось не це новина.
Знайшов? Фух, ну це, я скажу тобі, нелегко.
Так, це дуже нелегко.
Але це захоплює. Андрію, дякую, що поділився з нами, надихнув нас ще одним видом заспокоювати себе, проводити час з родиною, тому що, провівши сьогодні з тобою день, я відчула, що ти суперсімейна людина. Для мене це дуже важливо і дуже цінно. І зараз нам треба триматися в родинах, створювати нові родини, народжувати дітей.
Ага.
<laughs> Тому дякую, що був сьогодні з нами. Дякую, що позаймався з нами спортом, показав, як ти тримаєш свою форму, приготував неймовірно смачний пиріг з дитинства, а також позбирав зі мною пазли. Я запам'ятаю цей день на все життя. Дякую тобі.
Дякую. Дякую.
Друзі, відпочивайте, відновлюйтесь. З вами була я, Світлана Тарабарова, і неймовірно фантастичний український актор театру та кіно Андрій Ісаєнко.